Через вертикальний пас не вдалося увійти в зону господарям. І подвійний силовий прийом проти Геворкяна. І бійка розпочинається після цього. Ось вони емоції виплескуються. Савицький проти Сидоренка. Зійшлися в кулачному двобої і просто повалив на лід. Зараз Микита Сидоренко свого візаві, вже залишившись без шолома. І також Денис Матусевич з'ясовував стосунки із суперником. Погляньте, ледь Дмитро Сумець сам не вистрибне зараз на лід для того, щоб допомогти своїм гравцям. Зараз будуть покарання. Матусевич поки що прямує на лаву запасних. По ідеї, повинні однаковий штраф виписувати арбітри двом гравцям з боку кожної команди. Хоча повтор необхідний для того, щоб розібратися повноцінно у цьому моменті. Там ще ж був силовий прийом, який і спровокував цю бійку. Можливо, і він був не до кінця чистим. І це все потрібно розбирати у деталях. Так, дивимося. Ось тут Матусевич проти Стецюри жорстко зіграв і, до речі, по-моєму, ліктем в голову зарядив нападнику Дніпра. Ну, а потім уже не дуже люб'язно дніпряни зустріли Михайла Геворкяна, але бійку спровокував саме силовий прийом Дениса Матусевича. Вивів із гри Стецюру Матусевич, але, на щастя, відразу підвівся нападник Дніпра і вирішив помститися за свого партнера по ланці Микита Сидоренко, але і йому дісталося від захисника Кременчука, а потім ще із Тимофієм Савицьким побився кращий бомбардир регулярного чемпіонату.